Поступила інформація, що вже ввели надзвичайний стан. Зараз сонечко вийшло на Майдані. Стало трохи жарко. Всі активно працюють.
Сотник, сотник. Рассказывает мне Миша, говорит. One, two, one, two. thirty thousand right there, and oh, oh, every time they're changing all. So I'm working right now, and someone come after me and work after me, and it's changing each half an hour. So, thank you. Thank you.
Хворий, урод, моральний покидьок, садист, кривавий вбивця, який сьогодні вкотре підтвердив свою тиранічну сутність.
Я сейчас перезвоню.
Тому будь-хто, хто буде виконувати накази цієї суки, буде прямо порушувати Конституцію і закони України. Не ти, схаменіться!
Отак от, отакий у нас президент. Станція метро на Хрещатику забарикадована, щоб звідти не вибігли беркути. Ми продовжуємо носити колеса трошечки. Зараз ми на вулиці Інститутській. На самій першій барикаді, біля якої снайпери вбивають наших громадян. Зараз ми тут довго не будемо, звичайно. Інтерв'ю беруть зразу на літу.
Votre famille, ils sont inquiets de vous savoir là.
Медпункт, готель Україна, перший поверх. Йдемо на панорамну площадочку.
дев'яностого року народження. Танкунайте Аліна. Візьміть, будь ласка, крупним планом. Апарат.
На екран тут заліз.
Чекаємо. Але це не новина і це не найбільша проблема.
Даже, даже.